У львівській кав'ярні галереї щось цікаве, особливий вечір. Перед гостями виступили італійські музиканти Альфонсо Олівер та Андреа Пінто. Альфонсо завітав до нашого міста з Болонії, де він успішно розпочав свою музичну діяльність, випустивши два альбоми, а також сингл Юніверсусі Амоной, який знаходиться в ротації багатьох італійських радіостанцій. Під час військового концерту він виконував як свої власні пісні, так і декілька усім відомих каверів Андріану Чілєтану, що дуже потішило публіку. Всі підспівували та оплесками підтримували артиста.

con i bambini senza sorte, senza buona, è su del vice, è amore innocente. Ah. Yeah, yeah, yeah. Giro, giro, tutto, lì, giro, giro, Siamo bambini, con il vento e con il poco, costruiremo un mondo per poi fare giro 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 di giro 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 tondo, guarda il mondo, guarda il mondo, il mondo. giro giro tondo, guarda il mondo, guarda il mondo. Se lo guardi il mondo, giro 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 Eh, faccio il mio genere pop rock eh... Моя дискографія розпочинається з 2012 року. Я працюю в стилі поп-рок, шукаючи також поєднання різноманітних музичних жанрів. я дуже радий бути тут у Львові, куди я приїхав завдяки моєму менеджеру, а також Андреа Пінто, і обов'язково хочу сюди повернутися. Люди тут добре сприймають і знають італійську культуру та музику, Незважаючи на те, що не розуміють мови. Нехай. Живе Львів, <постив> нехай живе вся Україна. <постив> Концерт продовжив Андреа Пінто, музикант, що також походить з Італії, проте вже 6 років мешкає у Львові. Вперше потрапивши до нашого міста, він одразу відчув, наскільки надихає його артистична львівська атмосфера та вирішив залишитись у Львові. Його музика, переважно в стилі інді-рок, є філософською. Його тексти глибокі та емоційні, наповнені роздумами про справжні людські цінності. Про пошуки власного місця в непростому сучасному світі, про самотність та прагнення до взаємопорозуміння цього разу у щось цікаве, переважно звучали пісні з останнього альбому Андреа Соспірі і Манджині. Козів indie інді інді попяв сказав те, що я граю це темна інді поп музика, в якій поєднується багато різних впливів. Насичені тексти розповідають про мій власний життєвий досвід про життя взагалі. Я думаю, моя музика поетична, і хоч я не відкриваю великих таємниць життя, проте намагаюся донести емоції до людей. В Україні я виступав лише у Львові, але в майбутньому ми плануємо більший тур. Було би прекрасно зіграти в різних містах України та порівняти публіку. Хоча тут публіка є чудовою, і я дуже люблю Львів. Тава Шонокваперке вважаю, що музичний ринок України із. Зокрема, Львова зараз розквітає. Крім того, я познайомився з Андреа Пінто, який запропонував мені послухати свою музику, а тепер допоміг приїхати сюди та познайомитися з місцевою публікою. Шкультар, та емоційність італійської музики дуже пасують творчій атмосфері Львова. В тому неодмінно переконались усі, хто зміг послухати виступи Альфонсо Олівера та Андреа Пінто. Марія Макух, Ольга Бурлака та Євген Рижавський. спеціально для разом ТІВІ.